Усім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити про 5 критичних підходів, чому ви не станете QA-інженером у 2025 році. За чашечкою кави розповім, чому і що вас критично може блокувати для того, щоб досягнути своєї мети, досягнути оферу, досягнути нової, освоїти нову професію. Буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Причиною номер один може бути те, що ви вже внутрішньо самі себе заблокували. Як? Це може бути свідомо, це може бути несвідомо. Адже ви настільки боїтеся змін чи того, що у вас навіть вийде, що ви просто собі не дозволяєте і вам комфортніше залишатися в тій зоні комфорту, яка у вас є. Хоча вона може бути зовсім некомфортна. Тобто тут не путайте цих два поняття. Зона комфорту, вона не обов'язково комфортна. Це просто ця якась сфера діяльності, в якій ви зараз є, яка вам знайома, і вам, якби ви в ній живете. Чи комфортно, чи ні, ну це питання вже якби наступне. Але оце внутрішній блок, тобто ви настільки боїтеся змін, того, що у вас вийде, те, що вам потрібно буде нове щось вчити, що ви просто собі не дозволяєте, і вам легше залишатися там, де ви зараз є. Прикладом такого підходу у мене була учениця, котра, наприклад, починала зі мною навчання, проте вона вже на той момент прийняла для себе рішення вернутися на завод. І вона далі працювала якби на заводі. При тому, що вона мені казала, що вона готова йти, готова вчитися, хоче все робити, шукати, якби добиватися нові вакансії. Проте, якби людина, яка працює там більше 8 годин, там, чи навіть 10-12, вона просто фізично не буде мати сили для того, щоб вкластися в навчання, для того, щоб освоїти нову професію і для того, щоб просто, власне, ну, пройти цей шлях, тому що, ну, це заважко. І тут це той приклад, коли ми, власне, відмовляємося на самому початку спробувати, тому що ми заходимо в якісь такі наші звичні дії. Що в такому випадку можна зробити? Треба собі зрозуміти, для чого вам ця професія. По-перше, зрозуміти свої базові цілі і чому ви хочете це зробити. Тобто ваша внутрішня мотивація, яка в першу чергу мотивує вас, і те свої наступні кроки, як ви цього можете досягти. Прописати їх, наприклад, можна просто дати собі час, наприклад, там 2-3 місяці, півроку, якщо у вас він є, звісно, бо різні ситуації в житті бувають, проте просто дайте собі можливість це зробити, тому що, працюючи на двох роботах, вам дуже важко буде це зробити. Це реально, проте, коли ви вибираєте щось одне, у вас є більший шанс піти в щось інше.
Другою причиною я назву те, що ви боїтеся робити помилки. Чому? Тому що буває так, що людина настільки паралізована зробити помилку, що вона просто не дозволяє собі діяти. Наприклад, ви боїтеся говорити англійською, бо ви зробите помилку. Ви боїтеся написати тест-кейси, бо ви зробите помилку. Або отакі якісь різні речі. Тобто ви боїтеся спробувати, боїтеся помилитися. Тобто, звісно, якщо ви пробуєте, якщо ви вчитеся, то ви будете робити помилку. І це нормально. Це якраз те, що потрібно робити для того, щоб навчитися, для того, щоб вирости, для того, щоб опанувати будь-який навик. Ви робите помилки, ви прогресуєте таким чином. Тому що тільки тоді, коли ви пробуєте, ви десь зробите добре, десь зробите гірше, ви отримаєте цей фідбек, як зробити краще. І таким чином, крок за кроком, ви зможете вирости і навчитися. Але коли ви себе блокуєте, ні, а я ж помилюся, бо я ж новачок в цьому, то так, ви тоді не робите нічого для того, щоб навчитися. У мене є класне відео про помилки, таке допоможе вам мотивувати, можливо, чому ми робимо помилки і чому не варто цього боятися. Раджу вам подивитися, а лінк прикріплю тут. А третьою причиною буде те, що ви застрягли в колі навчань. Тобто ви постійно шукаєте тільки де б чогось навчитися, тому що я там десь не знаю, там десь не знаю, і мені треба ще вчитися, і ще тут, і ще тут трошки, і ще тут трошки. Коли ми копаємо, то інформації <laughs> дуже багато. Ми багато знайдемо різних речей, які ми ще досі не знаємо. Всього цього нам не буде потрібно на роботі. Нам будуть потрібні конкретні якісь вміння та навички, які ми будемо використовувати безпосередньо в проєкті. Але тим, що ви себе грузите і постійно навчаєтеся, і ви, відповідно, будете відчувати оцей недостаток, коли ваших знань постійно недостатньо, постійно ще щось з'являється нове, чого ви ще не опанували. І таким чином, якби ви як білка в колесі, яка бігає, бігає і не може дійти до цієї мети, до цього фінішу все-таки. Тому тут я б могла вам запропонувати якісь свої курси, але не буду. І скажу вам, що вам потрібно йти в практику, потрібно надсилати своє резюме, тобто його зробити і надсилати. І тільки в практиці ви побачите, наскільки добрі у вас знання, а наскільки ні. Не бійтеся, тому що це є частина процесу. Пошук роботи – це є частина процесу, де ви показуєте, що ви вмієте, що ви навчилися, що ви вивчилися. Тому що це є теж дуже важливо і дуже корисно в практиці. Вміння себе подати, вміння показати, що ви вмієте. І якщо у вас, наприклад, проблеми якісь CV або вам не відповідають на CV, то ви можете до мене прийти на консультацію, і ми розберемося. Проте не застрягайте в цьому колі навчань, ваших знань може бути достатньо. Вам просто потрібно знайти свій відповідний проект свого працедавця. Четвертою причиною може бути те, що вас тормозить, наприклад, ваша англійська. Тому що ви боїтеся говорити, тому що ви все стараєтесь зробити в своїй мові комфорту. Тобто, наприклад, українською або російською, або яка ваша мова ну, перша така найбільш приятніша, сприятлива для вас. І таким планом, тобто ви теж не даєте собі можливості навчитися це робити англійською, адже англійська, вона мусить бути в роботі. І англійською ви будете проходити співбесіду, і англійською ви будете писати тест-кейси і читати документацію. Тобто однієї мови вашої рідної недостатньо для того, щоб опанувати, власне, професію там, тестувальника, девелопера чи будь-яку іншу в IT. Вам потрібна англійська. І тільки в практиці ви зможете її вдосконалити. Тільки тоді, коли ви будете писати, наприклад, тест-кейси не тільки українською, а і англійською, тобто ви наберетеся цієї лексики. Так само, як чи створювати баг-репорти, чи просто от читати навіть, просто читайте книжки англійською. Це допоможе вам просто набратися якихось слів таких для розмови, для того, щоб говорити, для того, щоб презентувати себе в тому числі. І також вам можу порадити тут свій QA English Guide, який має зібрані різні теми, які допоможуть вам освоїтися в роботі. Там є українською та англійською, для того, щоб ви могли і зрозуміти, прочитати, і англійською перекласти, якби, і навчитися з цього. Більше інформації знайдете в описі під цим відео. П'ятою причиною те, що вам, наприклад, не відповідають на резюме. І значить, наприклад, там є критичні якісь помилки. Можливо, у вас хронологія погано написана. Можливо, ви описали свій попередній досвід не корисно для вашої теперішньої позиції. Можливо, ви аплікуєтесь на одні позиції, тобто подаєте своє резюме, а вони зовсім не відповідають вашому резюме. І тут такий може бути gap, тобто така прірва між вами та працедавцем. І у вас немає цього match у, у вас має бути perfect match для того, щоб ваше резюме розглянув працедавця і захотів вас запросити на розмову, щоб дізнатися про вас більше, про ваші навички, про ваші вміння. Проте, власне, резюме може вас тут блокувати. І тому важливо його добре зробити, важливо, щоб хтось з галузі, наприклад, подивився на нього, дав свій фідбек, сказав вам кілька слів, наприклад, якщо ви там самі його зробили повністю і хочете подивитися, чи воно дійсно вартує цього, якби, чи воно добре складене. Якщо вам потрібна така рекомендація, подивитися, як це працює, і теж проаналізувати ваш попередній досвід, тобто як ви подавалися на різні вакансії, то запрошую теж на консультацію, ми зможемо з вами розібратися. Всі лінки будуть в описі під цим відео, і давайте знати, якщо вам це цікаво, адже я хочу вам побажати, щоб ви у 2025 році все-таки знайшли свою професію і все-таки її опанували. Знайшли ту роботу, яку ви шукаєте, і були задоволені, почали свою кар'єру в QA. Підсумовуючи вище сказане, не блокуйте себе наперед, тобто не ставте собі внутрішніх блоків, не бійтеся робити помилок, а також йдіть впевнено до своєї цілі, робіть все можливе, складайте собі чіткий план та стратегію, що вам ще потрібно зробити для того, щоб досягти вашої ж цілі. Не сидіть постійно в навчаннях, тому що ми ціле життя вчимося. Тобто навіть як ви підете на роботу, ви все одно там будете вчитися, вчитися чогось нового, вчити нові технології. І це не є так, що ви там зараз вивчитеся, а потім вам вже якби не потрібно буде вчитися. Ні, так не працює. В IT навчання йде постійно і постійно потрібно оновлювати, взнавати щось. Тобто постійне навчання. Ціле життя ми щось вчимо і вдосконалюємося тільки для того, щоб стати кращими і мати ще кращі навички. Тому бажаю вам успіху і дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся обов'язково і до зустрічі до наступного відео. Па-па!